Антивіруси – важливий для історії комп'ютерів софт, який тебе захищає від вірусів і іншої комп'ютерної херні. Його використання довгий час було ефективним, хоча віруси все одно пробували обходити захист антивірусів і часто це получалося. А чи потрібні сторонні антивіруси в еру Windows одинадцять і масового переходу на Linux? Я сьогодні розкажу про це і про антивіруси загалом, які є їхні плюси, мінуси тощо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я починаю. Історія антивірусів трошки заплутана, і поняття антивірус можна по-різному трактувати, і дивлячись від того, як ти це сприймаєш це поняття, відповідь на це питання буде різним. Більшість комп'ютерних гіків, сисадмінів та істориків вважають, що першою програмою, яка бореться з вірусами, була Reaper. Сама Ріпа була створена для знищення мережевого черв'яка під назвою Creeper, який поширювався по мережі ARPANET. Ця мережа є батьком інтернету. Головний прикол в тому, що Ріпа була таким ж черв'яком, як і сам Кріпак, але він був доброзичливим черв'ячком. Я б його не назвав повноцінним антивірусом, це програма, яка лікувала комп'ютер від конкретного хробака. Також кандидатом на перший антивірусник є програма CheckBomb, яка була зроблена в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Ця програма могла перевіряти код інших програм перед їхнім запуском. Я так само не вважаю цю програму повноцінним антивірусом, а скорше предком VirusTotal, який теж перевіряє програми на шкідливі файли, команди тощо. Першим комерційним антивірусом став McAfee VirusScan з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Творець цього чудо-софтверу заснував індустрію платних антивірусів, та програма поширилась за моделлю shareware, тобто був пробний період, а далі плати вічнозелені гривні. До речі, назва McAfee пішла від фамілії творця, тобто Джон Макафе. Ми пройшлися історію не просто так, а щоб зрозуміти, що таке той антивірус і чим відрізнявся від утиліт типу VirusTotal. Антивіруси як софт почали потроху втрачати сенс після виходу квартирки десять. У самих вікнах посеред тонни непотрібного софту був діамант Windows Defender. Це зразу і антивірус, і фаєрвол, коротше повноцінний комбайн, який безплатно йшов комплект до Вінди. Сам Defender непогано захищає тебе від всяких кіберпомий і рекламного ПО, який рекламує партію регіонів. І дивлячись на це, жоден платний і безплатний антивірус не потрібний вже був, бо є квартирки Defender, але є мінус Defender, як і у всіх насраних квартирок. Це телеметрія, яку неможливо виключити у Вінді, а вона уж повір там агресивна. Також Defender нереально повністю вимкнути чи видалити.
Наче є антивіруси, які безплатні. Ну розумієш, безплатний захист компа. Але це така дирка, яку коли ти занурюєшся, розумієш, що більшого шкідливого ПО за безплатні антивіруси не існує. Найпопулярніші безплатні антивіруси — це Avast і триста шістдесят Total Security. Обидва мають телеметрію, обидва тормозять комп'ютер до неузнаваємості. Ну і в інших, в іншого продукта від розробників Avast під назвою сі сі Cleaner зливали дані. То, що зачорнило репутацію всіх продуктів від Avast Software так, що відбілити дуже складно буде ту репутацію. Тому я безплатними антивірусниками <clears throat> не рекомендую користуватися. З платними антивірусниками ситуація краща, але вони безкорисні, бо існує Windows Defender. Так як вікна не єдина система, то я мав поговорити про Linux. На Linux, як виявляється, існують антивіруси. Там тобі і Bitdefender, і Нод тридцять два, і руський Доктор Веб. Я вважаю, що е, на Linux взагалі поки що антивіруси взагалі не потрібні, бо вірусів на Linux майже нема. А ті, що є, розраховані на сервери і інших корпоративних планктонів. Звичайні користувачі і арчевські фембої — це не ціль їх. І тому поки Linux не такий популярний, як квартирки, нема сенсу думати про антивіруси. Але коли доля користувачів буде хоча б двадцять відсотків, то про антивіруси на Linux почнуть говорити активно. Але поки не заморочуємось. Виявилось, що антивіруси як стороннє ПО зараз не потрібне. У вікнах є квартирки Defender, на Лохуксі майже нема вірусів. Напишіть ви в коментарях, чи використовуєте ви антивіруси і яка ваша думка насчет проговореного у відосі. Напишіть у коментарях, я буду прощатися, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був XINANICALE, ББ.